Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні в нас на черзі двадцять восьмий псалом. Це є гімн, який прославляє Господню велич. Ми прочитаємо лише перший стих. А ви, будь ласка, читайте, моліться. Бачите, такі обставини, що в нас відбувається війна. <clears throat> І ми бачимо, що ми набагато змінилися в плані молитви, в плані уповання на Господа. Ми набагато більше стали молитися. І, як говорить блажений Августин, немає ніякого зла, яке би Господь не мав би на намірі повернути на добро. І ми теж на це надіємося, молимося, і в цьому нам допомагає якраз псалтир. Тому читайте, і хай ваше серце відгукується на ці слова, слова благодаті, слова, які допомагають нам пізнати Бога і пізнати себе, навчитися уповати на Господа Бога. Молимося за Україну, молимося за воїнів, молимося за себе, молимося за те, щоб Господь нам дав свою милість. Отже, читаємо перший стих. Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят, принесіть Господу славу і честь. Василій Великий каже, що під синами Божими ми розуміємо апостолів, а під ягнятами це ту частину обраного народу, які підуть за Христом. Але, ну, тобто, це ті, хто стали християнами, коли прийшов Господь. Але ж нам важливо для себе зрозуміти, яка наша позиція у цьому псалмі, і, зокрема, у цьому стиху, як ми можемо його віднести до себе. Сказано, що сини Божі мають принести ягнят. По-перше, треба нам згадати, що ми всі покликані стати дітьми Божими, і людина, як говорять отці церкви, має пройти три етапи свого сходження. Спочатку вона почувається як раб безправний, боїться Бога, це найпримітивніший стан духовності чи релігійності, скоріше можна назвати навіть цей стан релігійним, а не духовним. Потім людина стає слугою, тобто вона знає, чому вона спілкується з Богом, що вона хоче отримати, але вже потім повинна і себе відчути сином. Тоді менше страху, менше боязні перед світом, більше уповання на Бога, ну і більше любові має бути в наших серцях. Тобто, по-перше, ми покликані стати синами Божими. Далі говориться про молодих ягнят. Це не випадково. Найчастіша жертва – це агнець. Взагалі, ми Христа називаємо агнцем. І чому саме так?
Чому оцей прообраз у Святому Писанні взятий для того, щоб показати, хто такий Христос? Агнець – це найпокірніше створіння. І в Писанні є сказано, що як агнець мовчить перед тим, що стриже його, так не відкриває він уст своїх. У покорі його судно не відбувся. Коли розпинали Христа, він мовчав. Були короткі слова, але він мовчав, терпів. Він не шукав для себе адвоката, хоча сказав, що я можу викликати легіон ангелів і буде все знищене. Ні, він приноситься в жертву. І агнець, коли його приносять у жертву, коли його стрижуть, він теж мовчить. І тепер вже довели, що виявляється, коли забивають тварин, то тварини треба ще правильно забивати, щоб в кров не виділявся адреналін. Тобто це гормон страху. І якраз агнець, як тільки його починають забивати чи стригти, він стає дуже покірним, лагідним. І в нього цей адреналін в кров не виділяється. І тому зарізували і зразу могли споживати. А в наших умовах то обов'язково має пройти сім-вісім годин. Це вже доведено, коли цей адреналін виходить із тварини, із, ну, з тої тварини, що забили, і тоді її можна споживати. Ну і відповідно ми повинні намагатися, щоб наша жертва, тепер же ми підходимо якраз до ключового моменту, що я хотів сказати, наша жертва повинна бути така чиста, як і той агнець. Тобто від щирої душі все, що ми робимо, ми повинні робити для Господа. Без упередженості. Ми повинні робити це все із добрим розташуванням нашої душі. Чи ми добру справу робимо, комусь допомагаємо, чи жертва виявляється в тому, що ми йдемо до храму постояти, помолитися, чи ми намагаємося постити, все має бути чисто, від душі, легко, без примусу. І така жертва якраз і прославляє Бога. От хай Господь нам в цьому і допомагає. Слава Ісусу Христу!